Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі сестри, дорогі гості, вельмишановні шклівці, дорогі брати і сестри, цей незвичний праздник ми перебуваємо, переживаємо на наших парафіях, а сьогодні і в Шклі праздник Матері нашої Параскевії і мученика Назарія. А незвичний він тим, що переживаємо його в часі війни, в часі, коли кожного дня гинуть багато українців. І тому нам, дорогі мої, не лишається нічого іншого, як простягати свої руки до Бога, як простягати свої руки до Матері Божої, як закутати своє серце тим плащем марійської любови, як вкласти в своє серце непорочне серце Пресвятої Богородиці. Чи може бути красиве серце? Ми, дорогі мої, знаємо, що може бути красиве тіло, може бути красиве обличчя, можуть бути красиві очі, красивий голос, красиве навіть волосся. Але чи може бути красиве серце? Красиве серце, промінь серед зим. Воно уміє істинно любити. В ньому Господь будує власний дім, щоб назавжди в тім домі поселитись. Красиве серце світить, як свіча, і серед ночі ти його впізнаєш, воно ніколи не здійме меча у відповідь тому, хто ображає.
Красиве серце, ніжне і тривке, без заздрості, без ненависті й злоби. Воно ласкаве, тихе і живе, без лишнього лукавства і оздоби. Красиве серце обіймає світ, звучить в мінорі досконалих терцій, лишаючи позаду себе цвіт, таке воно оте красиве серце. Чи може бути, дорогі мої брати і сестри, красиве серце? Так, найдорожчі мої. Жоден святий не війшов до неба без красивого серця, без чистого серця, без серця, яке вміє прощати, без серця, яке є лагідне, без серця, яке не піднімає меч, коли тебе хтось ображає. Немає жодного святого, який би без чистого, красивого серця переступив поріг вічності, переступив поріг неба, переступив поріг, де чекає найчистіше Боже серце і непорочне серце Марії. Сьогодні таке чисте серце, дорогі мої брати і сестри, нам пропонує преподобна мати наша Параскева, мати, яка жила в десятому столітті, тиха, спокійна, покірна жінка. Народилася недалеко від Царгорода, міста Епевах. Народилася в побожних батьків. Мала рідного брата Євтимія, який став єпископом і помер в дуже великій опінії святости. А вона жила тихим, смиренним, покірним життям в домі своїх батьків. Коли батьки померли, найдорожчі мої, її тихе серце, красиве серце їй підказує, цей світ тебе не може манити. Цей світ тобі нічого доброго не дасть, Параскево. І вона, так як ми чули в нинішньому Євангелії про тих розумних дів, чим ті розумні діви наповнили своє серце оливою, бо тими світочами це є людське серце, вони наповнені є добротою, любов'ю до ближніх. І вона, найдорожче моє, що робить? Вона роздає, Параскева, все своє майно бідним і потребуючим.
А сама впускається недалеко міста Царгорода, біля церкви Покров Пресвятої Богородиці, де живе в великих постах і молитвах. Через п'ять років тої молитви гарячої вона впускається відвідати святі місця в Єрусалимі, а потім оселяється там, в Йорданській пустині, де постом, молитвою, умертвленням вона спасає своє життя. Але Бог сказав до неї: ні, Параскево, ти не помреш в пустині. Ти маєш бути світлом для всього світу. І вона виходить з пустині. Вона йде в своє рідне місто Епевах. І там оселяється біля одної церковці апостола Андрія. І там провадить ще два роки свого покірного життя, що навіть ніхто не знає, що та дівиця є з їхнього міста. І так в Бозі засинає і віддає свою душу в руки Господа Бога. Її похоронили як просту жінку, як якусь незнану жінку, як рабиню, десь там в незнаній могилі. Але йшли роки. І одного разу, дорогі мої, тіло з моря викинуло труп якогось чоловіка. І то тіло почало розкладатися, і ніхто не хотів похоронити того трупа. І ось одні монахи також, які мали красиве серце. Бо не можна підійти до людини, яка навіть не, неприємно пахне, яка є трупом без красивого, доброго, милосердного, люблячого серця. І вони підходять, просто викопали де-небудь там яму. І коли викопували яму, побачили домовину. Коли відкрили домовину, почули приємний запах і побачили тіло жінки, яка є нетлінна. І тоді Господь послав їм ангела, який сказав їм, хто є ця жінка, що це є свята Параскева. Так, дорогі мої, може ми не почуємо в тому житті якихось великих сенсацій. Може, вона не ходила, не проповідувала. Може, свята Параскева не робила величезних чудес. Але хіба християнське життя, воно складається з великих справ? Ні, дорогі мої. Воно складається з покірного, чистого, смиренного життя. Життя, яке вміє змовчати, де треба змовчати. Життя, яке вміє сказати, де треба сказати. Життя, яке вміє простити, де треба простити. Життя, яке вміє молитися так, щоб ніхто не бачив і не чув, тільки Бог.
І через то її покірне, добре, красиве серце вже стільки століть, дорогі мої, Свята Мати Церква прославляє святу Параскеву і величає її як матір преподобну. Чи ти маєш красиве серце? Запитай себе, дорогі брати і сестри, адже серце – це є все. Якщо ти думаєш, що очі твої дивляться на всіх, що твої очі, може, оглядають нечисть, що це є очі твоя причина, ні, це серце. Якщо ти думаєш, що ти нервовий, що всі тебе нервують, якщо ти думаєш, що так завжди в житті не по-твоєму, і що то є твій такий характер. Ні, дорогі брати і сестри, це є таке твоє серце. Пророк Давид ще сімсот років до Ісуса Христа. Він бачив прекрасну причину, чому є стільки бід і горя, і гріха в його родині. Чому він позарився на чужу жінку Версавію? Чому він позбавив життя її чоловіка? Він побачив прекрасну причину. І потім в п'ятдесятому псальмі він оспіває ту причину, ту, яку ми молимося щодня. Серце чисте сотвори мені, мій Боже, і дух правий обнови утробі моєї. Серце чисте. Якщо людина має, дорогі мої, серце чисте, повірте мені, і життя в неї буде святе. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні маємо проблеми не з молитвою, але зі серцем, яке не любить молитися. Ми маємо проблеми не з чоловіком чи жінкою в родині, не з дітьми чи батьками, не з сусідами чи родиною. Але ми маємо проблему зі своїм серцем, яке не любить, яке не змовчить, яке не прощає, яке не терпить, зі серцем, яке грубіянить, заздрить, ненавидить і мститься. Ми маємо проблеми із своїм серцем.
І як каже Господь Бог такими словами, над усе, що лише стережеться, нехай серце своє стереже, бо зі серця походить життя. Стережи своє серце, бо як не стережеш його, з нього походить або життя, або також і смерть. Блаженні чисті серцем, каже Господь, бо вони Бога побачать. І серце людини походить всяке зло. І тому сьогодні, дорогі мої, ми мусимо визнати, що маємо хворе серце. І тому Господь Бог нам дає найкращий лік. І тим ліком це є серце. Серце без гріха, серце без ненависти, серце, яке знає, що таке є горе, серце, яке знає, що таке є стояти під хрестом свого Сина, коли всі відреклися, навіть учні. Серце, яке знає, що таке притуляти до серця мертве тіло свого Сина. Серце, яке взяло всіх нас під опіку, там на горі Голгофті. Господь Бог, дорогий брате і сестро, дає нам непорочне серце Богородиці. Як каже Фатімі, серце непорочне – це є остання дошка спасіння. Непорочне серце Марії буде для вас прибіжище. Коли діти бачили пекло тринадцятого липня, Мати Божа потім показала їм своє непорочне серце. І якби не то непорочне серце, діти би вмерли зі страху. І Мати Божа пропонує нам, коли відкриває той плащ, воно пропонує кожному із нас своє материнське серце, яке буде спасінням для кожної людини, яке буде спасінням для кожного із нас. То серце пригорне кожну людину. В ньому, найдорожчі брати і сестри, є спасіння всього людства. Але найголовніше, дорогі мої, щоби кожен із нас збагнув і зрозумів, чи потрібне йому то серце мами, чи потрібна йому та остання дошка рятунку. І тому сьогодні в нашій парафії це не просто є прочанка, яка завітала до нашої церкви. Це із велики, великої ласки Божої, направду, та фігура є привезена з Фатіми декілька днів тому назад.
дерев'яна, неподалік того місця, де об'явилася Мати Божа в сімнадцятому році. Як сказала в магазині продавчиня, вас в Україні війна і непорочне серце Марії вам так пасує. Її серце колись врятувало Португалію від війни. Коли папа посвятив Пій дванадцятий, зупинилася Друга світова війна, то серце так пасує вашій країні. Але чи воно буде пасувати нашій парафії? Чи багато знайдуться таких, які посвятять свої родини, дітей своїх, свою працю, своє село чи місто її непорочному серцю? Чи буде пасувати її непорочне серце нашим дітям? Адже ж Марія з тої фігури пропонує нам і серце, і дорогу до того серця. А тою дорогою, дорогі мої, це є молитва на святій Вервиці. І тому сьогодні маємо той чудовий подарок, бо то є подарок одної родини для нашої церкви. Непорочне серце Матінки Божої. І ми віримо, найдорожчі мої, що Мати Божа зробить свою роботу. Що кожен із нас має покаятися, по-настоящому, по-правдивому покаятися. Та як Господь каже, як не покаєтеся, так само всі загинете. По-справжньому Марія просить, перестаньте ображати Бога. Не можна провадити подвійне життя. І ми обіцяємо, Мати Божа, з Твоєю допомогою, бо самі ми є немічні, що ми направду покаємося, що ми направду змінимо своє серце, що наше серце, яке сьогодні, може, є некрасиве і огидне, воно стане добре і красиве. І того найбільше хоче від нас Господь Бог. І того найбільше хоче від нас Марія. І вона сьогодні є в нашій парафії і зістанеться з нами по всі дні нашого життя, щоб допомагати робити наше серце кращим, кращим, аж поки воно не сподобається Господу Богу. Дорога громада, тринадцятого жовтня в Португалії того року було понад вісімдесят тисяч людей. І на кожній службі Божій лунала молитва за Україну. За Україну. Були такі народи, як португали, іспанці, африканці, французи, італійці, в'єтнамці, індійці, бразили, австрійці, поляки, словаки, українці були і багато-багато інших народів, які з вервицею в руках благали миру для України, де вечором була присвячена вервиця за мир в нашій державі.
І ти молися на вервиці, українцю, молися на вервиці за свій край. І останнє найдорожче моє. Ми сьогодні після служби Божої посвятимо нашу парафію, всі наші родини, наших дітей під опіку тої Матері Божої, яка приїхала з Фатіми до нас. Приїхала з відпустового місця. Сьогодні можна взискати відпуст повний. І ми посвятимо себе серцем і душею. Я вас прошу, посвячуйте свої родини. То не час сьогодні, щоб наводити так багато прикладів, де навіть в нинішніх часах сім'ї, родини, які були посвячені, чоловіки щасливо вертаються із війни і розказують про чудеса, що, що відбулося чудо, що всі можуть бути кругом вбиті, а я чудом лишився живий. Це може якось при іншій нагоді. Але материнське серце направду працює і направду чуває. І тому не будьмо байдужими. Моліться щодня на вервиці. Благайте миру для нашої держави. Особливо ви, молодь. Так, так, так мило, коли ти бачиш в Фатімі не просто жінок і дівчат, не просто бабців стареньких чи дідусів, але коли ти бачиш молодих хлопців двадцять, тридцять, сорок років, які в задумі по різних куточках моляться на святій вервиці. Думаю, ох би так нашим чоловікам прищепити ту молитву на тій вервиці, на тому шнурочку спасіння. Марія, поможи нам. Марія, ти можеш нам помогти. Марія, ти нам завжди допомагаєш. Марія, ти нам і сьогодні допоможеш через своє непорочне серце у нашій людській потребі. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!